Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. За 10 днів мають демонтувати магазин «Христя». На об'їзній трапилась смертельна ДТП. У Тернополі відгримів четвертий фестиваль «Файне місто». Магазин «Христя», що на вулиці Протасевича, демонтують. Таке рішення через чисельні скарги мешканців сусідніх будинків прийняв 7 липня виконком. Сьогодні ж копію документу вручили працівникам магазину.
Вам має бути стидно, тому що на вашому п'ятачку займаються люди непотрібними речами, які нас не влаштовують. І все. І не говоріть з нами, і не сперечайтеся з нами.
Вони займаються в магазині чи на п'ятачку?
В магазині, в магазині.
В магазині біля вашого магазину.
В магазині чи на п'ятачку?
Це вже не перша сутичка між мешканцями будинку і власниками магазину «Христя», що на вулиці Протасевича. Перші скаржаться, що таке сусідство заважає їм спокійно жити.
На зупинці збираються повії. Вони нам влаштовують тут небезпечне життя. Вони переходять, крім тої зупинки, переходять у двір. Вони приходять з спиртним. Вони розважаються на свій лад, як в них заведено.
Крім того, запевняють люди, у магазині «Христя» продають алкоголь після 22-ї. Через це у їхньому дворі стало неспокійно. Бійки, п'яні дебоші і розпивання алкоголю. Не раз доводилося викликати поліцію.
Якби магазин просто продуктами торгував, нехай собі торгує продуктами, ну не горілкою, пиво, горілка. Вночі де можна купити? Чорний пакет і тут.
У відповідь на невдоволення мешканців будинку Микола Шкарупа, чоловік власниці магазину, пояснює, і сам неодноразово звертався до правоохоронців через жінок легкої поведінки біля їхнього закладу.
Якщо мене звинувачують, що я ні разу нічого не допомагав по цих жінках, по тих всіх ділах, які тут творяться, викликав поліцію неодноразово.
У зв'язку із зверненнями мешканців будинків до міської ради 7 липня виконком прийняв рішення про демонтаж споруди.
Прийнято рішення про демонтаж тимчасової споруди торгівельно-побутового призначення «Христя», яка розташована по вулиці Протасевича. Я, як керівник постійно діючої робочої групи міської ради по демонтажах тимчасових споруд, згідно регламенту цієї роботи цієї групи, надав припис про добровільний демонтаж на протязі терміну 10 днів. І якщо не буде добровільно демонтовано, будемо робити згідно регламенту.
Власники магазину із таким рішенням влади не згодні.
13 червня ми виграли господарський суд Тернополі. Є в мене документи, зараз я підійду вам покажу, в якому написано, Що нам признали свідоцтво на право власності. Це є моя власність, якої ніхто по закону не має права демонтувати.
Микола Шкарупа запевняє, рішення виконкому обов'язково оскаржуватимуть у суді.
Оновлений сквер відкрили на вулиці Богдана Лепкого у Тернополі. Територія для відпочинку, пішохідні ділянки, вуличне освітлення і дитячий майданчик тішитимуть мешканців міста різного віку. Побували на відкритті скверу і наші кореспонденти.
Відтепер на сонячному масиві усі охочі матимуть змогу насолодитись відпочинком в оновленому сквері, що на вулиці Богдана Лепкого. Там облаштували відпочинкову зону з лавочками і урнами для сміття, виклали пішохідні доріжки з бруківки, озеленили територію, облаштували вуличне освітлення, також встановили дитячий майданчик.
Скверу надали нового життя, дітки мають свій куточок, також навіть батьки з колясочками, всі задоволені.
Настя, скажи, будь ласка, подобається тобі дитячий майданчик?
Так.
Чим?
Що тут гарно.
А де ти вже покаталась? На яких качельках?
Всіх.
На всіх? А яка найбільше тобі сподобалась?
Вся.
Чим?
Ну, бо я її люблю.
Він гарний, великий.
А також запрошуємо всіх бажаючих
Кожного дня можна погратися.
Нам подобається, тому що це дуже близько до нашого дому і тут дуже зручно.
Тут дуже багато розважальних комплексів для дітей. Тут гарно поєдналася природа і відпочинок. Це дуже вдале поєднання. Ну, дуже часто ми тут будемо їздити на скейтбордах, будемо кататися на цих качелях. Так.
І тут дуже весело, так, я підтримую.
Роботи з облаштування скверу тривали 2 місяці. Загальна вартість склала близько 1 мільйона 300 тисяч гривень, зазначив міський голова Сергій Надал.
На кожному житловому масиві максимально наближено до місця проживання людей має бути створені місця, де можуть люди прийти відпочити, чи старші люди, чи люди з дітьми, для того, щоб було зручніше їм для їхнього відпочинку.
При облаштуванні скверу за основу брали побажання мешканців та на зробленому обіцяють не зупинятись.
Наприклад, сьогодні запропонував чоловік перенести пам'ятну стелу Лепкому, поставити її тут, в сквері Лепкого, де воно б дійсно гарно виглядало і було б набагато краще місце, ніж в тому, в якому знаходиться зараз. Це опрацює управління архітектури, порадимося з людьми, які цю стелу Лепкому ставили, якщо не будуть заперечувати, дійсно варто встановити в сквері Лепкого.
Нагадаємо, до Дня міста у Тернополі планують оновити ще декілька об'єктів, серед яких і набережна ставу.
У Тернополі на об'їзній у п'ятницю трапилась смертельна ДТП. В результаті зіткнення одна людина загинула, а інша потрапила у лікарню. За інформацією правоохоронців, водій автомобіля ВАЗ-21063, рухаючись в сторону Гаївського перехрестя, порушив правила дорожнього руху. Пересік подвійну суцільну смугу та виїхав на зустрічну, де зіткнувся з автомобілем «Опель Віваро». В результаті удару «Жигулі» відкинуло назад на його смугу, і там він протаранив ще й автомобіль «Мерседес-Бенц».
Водій вітчизняного авто загинув на місці події, його пасажира-односельця у важкому стані госпіталізували.
Попередньо відомо, що водій автомобіля ВАЗ-2106, який загинув внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, перебував в стані алкогольного сп'яніння. Значить, аналіз крові показав більше 1,5 проміля алкоголю в крові, тому, можливо, і ця обставина стала основною причиною даної автодорожньої пригоди.
Подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. У Тернополі засідають конкурсні комісії, які розглядають кандидатів на вакантні посади керівників закладів культури. Хто в найближчі 5 років очолюватиме обласну філармонію, зараз дізнаєтесь.
Наприкінці травня в Тернопільській обласній раді оголосили конкурс вакантних посад керівників закладів культури. Заявки приймали протягом 30 днів.
Нинішній закон про культуру зобов'язує проводити такі конкурси, і до конкурсів залучаються представники громадських організацій, представники трудових колективів і представники Тернопільської обласної ради, адже ці установи є нашою власністю. І через те тут було все дотримано згідно чинного законодавства. Всі, хто був, хто поданий, всі включилися. В кожну комісію було включено по 9 представників.
Директора філармонії комісія обирала із двох кандидатів. Заслухавши їхні виступи, дали слово і охочим висловитися.
Якщо я не маю можливості, скажімо, бути в комісії, мені би хотілося достукатися до кожного з вас. Ви кожен є мистецька людина, ви є достатньо розумні, зрілі і дорослі. Просто подумайте над тим, що в ваших руках зараз доля, скажімо, великої кількості людей, в даному випадку 230 людей обласної філармонії, які, можливо, там десь моляться зараз в церкві, стоять на колінах, щоб ви прийняли правильне рішення.
Голосування було таємним, а рішення одноголосним. 8 присутніх членів комісії надали перевагу Ярославу Лемішці, діючому директору філармонії.
Ну, я вже 9 років як директор філармонії. Я абсолютно, не самовпевнений, але абсолютно не здивований, тому що за моїх 9 років праці мені вдалося дуже багато зробити. Я дякую Господу Богу найперше і дякую тим людям, які мене оточують.
Ігор Гаврилюк також був конкурсантом на посаду директора філармонії. Він переконаний, рішення комісії несправедливе.
Коли я був перший раз на поданні документів, я, заходячи з великим оптимізмом, що щось в нашій державі і в нашій країні, зокрема в місті Тернополі, змінилось, у мене зразу впав настрій. Так склалося зорі, що комісія, яка була, практично всі члени цієї комісії Були хорошими, прекрасними, чудовими друзями, на протязі яких років співпрацював Ярослав Петрович з ними.
В свою чергу Ярослав Лемішка запевняє, його переобрання по суті нічого не змінює. Він продовжуватиме працювати на благо філармонії.
Ні, нічого не змінилося. Як в мене були плани, так і вони є. На майбутнє зараз буде трошки, ви знаєте, що не тільки конкурс з керівниками, а й керівник потім з творчим складом. Тобто також будуть зміни істотні, як написано в праці. Ну, то найперше треба розібратися з тим.
У наступні 2 дні в обласній раді конкурсні комісії оберуть решту директорів закладів культури.
Тернопіль став одним із трьох українських міст, у яких у 2013-му стартував проект «Інвестиція в культуру». Для будинків культури міста закупили нове технічне обладнання і створили медійні лабораторії, в яких мають можливість безкоштовно навчатися всі охочі. Днями подивитися, як використовують обладнання, приїхали ініціатори програми.
Польське місто Люблін, українські Тернопіль, Рівне та Івано-Франківськ стали учасниками проекту «Інвестиція в культуру». В рамках програми для будинків культури Тернополя закупили комп'ютерну техніку, світлове та звукове обладнання, а також музінструменти. Проект реалізували завдяки програмі транскордонного співробітництва «Польща, Білорусь, Україна».
Ми працюємо у Львові, працюємо для 6 областей Західної України, які входять до території підтримки нашої програми. Працює фактично з 2010 року, і упродовж цієї програми було реалізовано 117 різноманітних проєктів в Польщі, Україні і Білорусі. І загальний бюджет програми становив 186 мільйонів євро.
Днями учасники програм з України та Польщі приїхали у Тернопіль, щоб подивитися, як використовують виділені кошти. В обласному центрі завдяки проекту «Інвестиція в культуру» сучасним обладнанням оснастили дві медійних лабораторії.
Для Тернополя це дійсно цікава подія, тим, що створений перший медіалаб і в ньому вже почали проводитися навчання для дітей. Він має великі перспективи, оскільки реально він був запущений після Нового року, тобто десь починаючи з лютого місяця, він пройшов тестовий період до сьогоднішнього часу.
На базі медіалабів у Березолі та Перемозі щовихідних проводять майстер-класи із різних спеціальностей.
Ми завершили курси по відеозйомці, по фотографії, по сценічному мовленню, журналістика і піар, і звукорежисура. В рамках програми ми записали книжку Ірини Мацко «Мамине серденько». Незабаром вона з'явиться в мережі інтернет, її можна буде прослухати всім бажаючим. Цю книжку таку в аудіоформаті ми подаруємо незрячим діткам. Крім цього, ми звукоізолювали приміщення.
Представники транскордонної програми «Польща, Білорусь, Україна» зазначають, хоч для тернополян даний проект перший, однак це поштовх для участі у інших міжнародних програмах.
Важливо, що проект зреалізовано, що Тернопіль теж може похвалитися тим, як були залучені кошти з міжнародної технічної допомоги. Тому Маємо надію, що цей проект був теж таким хорошим стартом до чергових проектів.
Тобто, якщо вони подадуть наступний проект, а наступний проект вони можуть подати на більший бюджет, вони можуть в Тернопільській області можна буде реалізувати навіть якісь інвестиції, якісь будівництво, ремонти, тобто щось таке більш, може, суттєве.
Нагадаємо, всі заняття, які проводять у тернопільських медіалабах, безкоштовні.
На Тернопільському летовищі вже вчетверте відгримів музичний фестиваль «Файне місто». 4 дні різножанрової музики тривали, не дивлячись на примхи погоди. Була на території вільних людей і наша Оксана Максимлюк.
«Файне місто» цього року увійшов в топ-10 найбільших літніх фестивалів країни. Більше восьми десятків виконавців з України та зарубіжжя, шість музичних сцен та майже 15 тисяч відвідувачів вивели тернопільський Open Air на новий рівень.
Я думаю, якщо рахувати всіх артистів, фудкорти, персонал, який обслуговується, мені десь близько 3000 людей, типу, там обслуговує фестиваль. До нас їдуть не тільки з України, цього року так само продавалися квитки з сусідніх країн, і з Білорусі, і з Польщі, і з Туреччини навіть були квитки. З європейських країн так само купували люди квитки. Так що, я думаю, з часом інформація про фестиваль буде розходитись більше і більше, і буде більше відвідувачів не тільки з України.
Гості з сусідньої Польщі кажуть, на фестивалі подобається атмосфера.
Файно, як це файне місто, то файно. Більшості гуртів я ще не знаю, але приїхав, щоб познати.
Приїхали фестивалити в Тернопіль і сусіди-франківчани. Вражень, кажуть, назбирали більше, ніж очікували.
Враження просто, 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 просто навіть словами не описати. Насправді не чекали, що буде і народу багато, і всі так будуть позитивно ставитися. Всі підірвані, всі відпочивають, всі розважаються, і нема ніяких сутичок, нічого такого нема. Всі групи, навіть російські, сприймають мега позитивно. Ну, просто чудово.
Більше того, Тернопіль надихає до створення україномовних текстів. У цьому нам зізнався лідер гурту «Еполець», який виступив у третій день фестивалю.
Це було перше, Тернопіль було перше місто, котре ми відвідували у Західній Україні, і після цього почали писати музику на українській мові.
На сцені файного міста одеський гурт виступає не вперше. Окрім перевірених фестивалями хітів, вони виконали композиції з нового альбому «Культ». І хоч тернопільська погода цілий день розчаровувала дощем та хмарами, під час виступу «Еполець» світило сонце.
Я насправді боявся, що повториться ситуація з... Ну, зараз їхали на бусі і пригадували, як було у 2014 Так, 2014 року, коли йшов дощ, але було круто. Я люблю виступати і на сцені, і також люблю слухати чудові гурти, такі як от зараз виступає на Dark Station.
У різні дні на головній сцені фестивалю звучали також наші «Піанобой», «Один в каное», оркестр Че, О.Торвальд, Карпа, Антитіла, ТНМК, Онука, Медхедс, Бумбокс і молдавські фолькрокери Здоб Шість Дуб, російський «Елізіум», Пейн зі Швеції та білоруський «Бруто». Враження аудиторії говорять самі за себе.
Бруто. Бруто. 10 із 10, 10 із 10.
Елізіум.
А Торвальд ще. А Торвальд дуже, дуже шикарно виступила. Метал, все. Воїни свята.
Бруто — це без конкуренції. Вони запалили сцену, вони публіку підірвали настільки, що ми йшли з такими емоціями додому. Хотілося, щоб вони виступали ще і ще.
В останній день виступили і анонсовані раніше переможці Євробачення у 2006 році «Лорді».
Запросили, тривали декілька місяців переговори. Ми виконали всі їхні умови.
Для тих, хто не встиг побачити всі виступи на головній сцені, організатори обіцяють впродовж року викладати відео на офіційних сторінках.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам приємного вечора, гарних новин та позитивних емоцій.